Волонтери були завжди. Це ті люди, які знають, де взяти те невідомо що та доставити туди, куди не доїжджає ніхто. На початку повномасштабної війни з Росією українці вкотре показали своє єднання, як це було в чотирнадцятому році. Воно продовжується і нині. двадцять другий рік дав зрозуміти українцям: лише об'єднавшись один з одним, ми можемо вистояти. Віталій почав волонтерити у лютому двадцять другого від початку повномасштабної війни. Через знайомих дізнався про гуманітарний склад в будинку книги. Щоразу він робив по кілька ходок для військових, адже хлопці тримали оборону, а на приготування їжі часу не вистачало.
А я виїжджав на той час з Бобровиці, і хлопці там наші тримали оборону. І я звернувся туди і пояснив, що наші військові там сидять без води, без їжі, це було б непогано їм туди завозити. То я долучився до цієї роботи і хлопцям нашим возив туди напередок, відповідно, з самого ранку я возив туди їм продукти харчування, гарячу їжу дівчата готували. Найбільше було здивовання, звісно, наших хлопців, коли я там о шостій ранку їм привіз там гарячі чебуреки під обстрілами. Вони були, каже, звісно, все очікували будь-що, але те, що нам гарячі чебуреки привезуть, це, звісно, було для них надзвичайно.
В Міжнародний день волонтера Віталій отримує спеціальну відзнаку – медаль за оборону Чернігова. Її запровадили у двадцять другому році та вручають військовим і цивільним, тим, хто активно сприяв відбиттю рашистської навали, а відтак, завдяки кому місто продовжує жити. В День волонтера медаль за оборону Чернігова отримали вісімнадцятеро волонтерів. За активну громадську, благодійну та волонтерську діяльність подяку від чернігівського міського голови отримали ще сімнадцятеро волонтерів. Подяки чернігівським волонтерам надійшли і зі столиці, зокрема київського міського голови Віталія Кличка. Адже у двадцять другому наше місто встояло перед ворогом, не пропустивши росіян далі.
Чернігів – це місто волонтерів. Чернігів – місто волонтерів, і, і в перші дні війни чотирнадцятого року, і в перші дні двадцять другого року багато в чому державу на своїх плечах, часто хрупких, втримали волонтери своїм неймовірним подвигом те, що ви робили в ці дні. Тому що ворог не очікував такої єдності наших людей, і я переконаний, що Україна тримається так довго проти набагато більш переважаючого ворога, і Україна неодноразово вражала світ під час Революції Гідності, під час Помаранчевої революції, під час е, тих моментів, коли люди показували, що вони в цій країні реальна влада, завдяки горизонтальним зв'язкам, завдяки тому, що не чекаючи якоїсь команди від влади, від керівництва, люди об'єднувалися і робили те, що вони вважали за потрібне для того, щоб втримати державу, допомогти державу, направити її на правильний курс. Цим ми відрізняємося від е, країн колишнього Радянського Союзу, від нашого північного сусіда, ворога. Вони не уявляють собі такого. Для них наша хата з краю – це означає, що я з краєчку, ви мене не чіпайте. Для нас це означає, що я готовий першим зустріти ворога, а далі всі мені будуть допомагати. Для них крапля в океані означає, що я нічого не значу, від мене нічого не залежить, хай інші Старші, більші, сильніші вирішують. Для нас, як крапля в океані, означає, що мій внесок буде на максимально великий, як я зможу, і разом з іншими краплями ми зможемо змінити все.